Продовжуємо випуск. Такого фіаско на рідному полі коломийські «Карпати» не зазнавали вже давно. Чемпіони області були биті командою «ОДЕК» із Рівного. Результат красномовний – один чотири. Головне, що і гра команди бажала б бути кращою. А три з чотирьох голів коломияни, як кажуть у футболі, привезли собі самі. Про те, що ж відбувалося на стадіоні «Юність», далі розкаже Богдан Малецький.
Команда з Рівного приїхала до Коломиї у статусі темної конячки. ОДЕК на сьогоднішнього дня практично не зустрічався з футбольними колективами Івано-Франківщини. Тому інформації про суперника коломиян майже не було. Всі фахівці матч у столиці Покуття визначали як центральний. Однак, напевно, коломияни легковажно віднеслися до гри з рівнянами. Як результат, після першого тайму нуль один. І здавалося, що надія на перемогу залишилася хіба що у коломийських ультрас. Вони неабияк підтримували рідну команду. Однак на амбіціях вболівальників, як кажуть, далеко не заїдеш. У другому таймі малюнок гри не змінився. Футболісти міста над Прутом намагалися виправити ситуацію, однак голи посипалися саме у їхні ворота. І що головне, що м'ячі раз по раз були результатом недотепної гри коломийських футболістів. Другий тайм, на який всі мали сподівання, так нічого і не змінив на полі. Команди догравали гру, а результат на табло залишився невтішним для наших вболівальників. Тепер «Карпати» вже сильно відстають від лідерів першості, та команда ще може наздогнати згаяне. Для цього треба вигравати практично всі матчі і сподіватися на те, що головні конкуренти втрачатимуть залікові очки. Зараз у активі нашої команди по одній перемозі, нічиїй та поразці. А у суботу на Карпати чекає нове випробування. До нас приїде один із лідерів обласного чемпіонату, команда «Кроно Карпати» з Брошнева. Коломияни матимуть нагоду довести, що програш від рівенців – це лише випадковість. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».